Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні хочу надати відповідь на запитання, яке мені дуже часто ставлять, чи можна отримати в Данії візу для навчання у гімназії. Правильна відповідь і так, і ні. Чому так? От давайте розберемо. Я, в принципі, вже в попередніх відео торкалася цієї теми, але це було, ем, скажімо так, змішано з іншими темами, тому, мабуть, дехто пропустив цю інформацію, тому що продовжуєте запитувати. Так от, дивіться, саме для навчання в гімназії віза видається, але там є великий-великий е, такий момент, який <laughs> перетворює відповідь так на відповідь ні. Ця віза видається виключно в тому випадку, якщо ви приїхали в Данію навчатися в гімназії за програмою обміну. Тобто така віза видається на один семестр або максимум на рік. Не варто розглядати цю візу як варіант, щоб на підставі цієї візи продовжити навчатися і залишитися в Данії. Якщо ви навчаєтесь в гімназії і ес ел один скасовують і застає це неприємне <laughs> дійство вас у стані, що ви учень гімназії, вам дуже терміново потрібно щось робити. Тобто я кожному раджу мати план Б на такий неприємний випадок. І оце багатьох збиває з пантелику, тому що коли ви відкриваєте New Denmark, то бачите, що є така віза, і все. І далі людина не відкриває, не читає там про умови, вона розслабилась і вважає, що вона таку візу отримає. Насправді, для того, щоб вам видали таку візу, вам потрібно надати документ або про те, що ви почали навчання в якійсь іншій країні, приїхали в Данію за програмою обміну, чи плануєте приїхати до Данії за програмою обміну. Коли мова йде про переселенців, ви приїхали до Данії не за програмою обміну, ви приїхали за програмою прихистку, тобто це вже не підходить. Інший варіант, якщо ви починаєте навчання в Данії, але обов'язково вам потрібно довести, що ви максимум через рік поїдете до іншої країни, і вам для того, щоб надали таку візу для гімназичної освіти, потрібно буде надати довідку про те, що ви зараховані в якійсь іншій країні, куди ви поїдете через рік. Так, тобто для того, щоб залишитися в Данії, така віза не підходить. Тому не збивайте самі себе з пантелику і не сподівайтеся на те, щоб така віза стала для вас якимось рятувальним отаким моментом. Завжди майте план Б, що робити, якщо ес ел один скасують, а ви все ще у гімназії. Якщо вам потрібна допомога для складання такого плану, ви можете звертатися на консультацію, тому що варіанти є, але все це дуже індивідуально і залежить від того, куди ви хочете поступати після гімназії, взагалі, як ви плануєте решту вашого кар'єрного шляху. Дякую за увагу, всім па-па, побачимось в наступних відео.